Жіночий одяг Primark. Показуємо вам наповнення ящичка на двадцять кілограм. Це така піжамка, маєчка, така футболочка льон з котоном з карманчиком нагрудним. Це йде укорочена така сорочка, футболочка. Це також йде така футболочка льон з котоном, таким нагрудним карманчиком. Така укорочена кофточка без рукавів, джинсики. Класна модель, іде широкий крій донизу. Іде легесенька сукня, тканинка така жаточка на бретелі. Така також іде легесенька сукня, футболочка. Такий йде топ ручної роботи з мереживом. Вони йдуть в різних розмірах. Таке спортивне платтячко на бретелі, елічка. Дуже таке легесеньке, тонесеньке платтячко, класна така тканинка на запах. Це ось така маєчка на бретелі.